Добрішого всім денечка. Я сьогодні хочу записати цей відеоролик ем, по поводу концерту Діми Волканова, який проходив десятого числа в місті Перещепино. Відеоролик, який Діма виложив у себе на сторінку, е, де ми танцюємо. Да, я та жінка у спортивному костюмі, яка з Дімою танцювала. Я хочу вам показати, от тут буде прикріплено відео, що це почалося.
О, та ви ще й блогерша, слухайте. А ну йдіть сюди, ваші оплески, друзі, будь ласка. Боже, яка ви крута. А давайте щось засвистим з вами. А що, ви- що, а що ви любите? А ну засвистіть нам. А ну давайте. А, ні. А я співаю гоп-гоп-гоп, чи на гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чи на гоп, я весело співаю. Всі давай, давай, гоп-гоп-гоп, чи на гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чи на гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чи на гоп, я весело співаю. Ваші оплески! Ну це вообще, вот це високий був, ну, Антоніна, ви мій кумир.
Так? Потім він запросив мене на танець.
Я
Пісня звучала «Наречена». Ну, звичайно, під цю пісню, в принципі, якби свист не був неумісним. Ну, так як Діма володіє харизмою, гумором, і це мені дуже мене підкупляє, бо я то вже так це люблю, і гумор, і позитив.
Потанцюємо зараз. Альоша, а ну включи нам наречену, ми зараз тут плясать будемо. Кришталем обручки сяють. Рідні люди вас вітають. Антоніна, заспокойтеся, я вас блуждаю. Вся любов на очах твоїх сльоза, наречена, наречена, батька й матері душа, біла сукня і підбори.
І, господи, причепилися, ще мене така тема заділа, прямо капець, як вони причепились до мого костюма спортивного. В чому я прийшла на той концерт? І чи в спортивному костюмі? Ну, яка кому різниця? Я так живу, я так ходжу. В спортивних костюмах, в брюках, у, у джинсах. Це моє життя. Різниці нема. Е, в чому, в яких я кедах обута в Парижі. Пам'ятаєте, хто це говорив? Головне, де я знаходжуся, з ким я знаходжусь і яка я взагалі в принципі людина. Я та людина, яка любить жити, жити на позитиві і дарити позитив. Я там також прикріплю, де він викинув відеоролик звернення до вас.
Багато хейтерів накинулися на ту жіночку, з якою я вчора е, виставив відео в TikTok. Я зараз вам сюди кину посилання, ви там зайдіть в коментарі і позахищайте її. Бо ну це якийсь ужас, вони там пишуть якісь гадості.
Це не означає, що ви маєте право писати гадості.
Людина прийшла на концерт.
Так що будьте добрішими, будьте на позитиві. Залишайтеся людьми, просто людьми з великої літери.